Сашуня затягнув капюшон. Сашунька, синочок, він мучається сьогодні. Сашуня сказала, що у мене для нього є якийсь surprise. І от я його тут посадила, він сидить, чекає, коли я йому якийсь дам surprise. Да, синок?
Да.
<laughs> Ти дуже хочеш surprise?
Да.
Ну.
Можна поставити на паузу і
<laughs> І щось тебе грає. Ну давай, закривай оченятка. І сиди, чекай. Ні, тільки місто закривай. І відкриєш, коли я скажу, добре?
Да.
Так, секундочку, зараз. Ну що ти сидиш?
Да.
Семендрик, ти теж прийшов сюрпризити? Ну, зараз я тобі дам. Зараз, зараз. Чекаєш? <laughs>
Да.
Ну, давай. 1, 2, 3. Відкривай! Так.
А що?
А що? У, ну давай будемо виймати і складати. Сашунька так давно мріяв. Сьома, іди сюди. Вау! А ну покажи, що там.
Не розумію, що це?
Це? Ти показуй, що там в тебе є.
Яке смішне яйце.
Покажи, що там в тебе.
Кури яке.
Так, давай клади сюди його. Виклади, виклади.
Потім.
Так. Такий чупа-чуп, Сашунчика.
Попу.
Чупа-чупс, що там? Свинка Пепа.
Оце зісклісь.
Скітлс, Сашуня дуже давно мріяв Скітлс попробувати, але ну, ми йому не дозволяли.
Скітов. О, я дуже це люблю.
<laughs> Так, Скітлс.
Манту скітус.
<laughs> Хорошо. Що ще в тебе є? Це мама тобі. Давай, давай, ми. Ти виклади і потім. Ну, давай, покажи, що там у нас таке. Семенчик, дивись сюди. Дивись. Семен.
Це там грається, а поки я.
Так. Давай же на жестяночку сюди підстав. Щоб шоколадка. Так. Давай шоколадку в стороночку, туди допоможе. Так.
Ось таке яйце.
А що там яєчко в тебе? Ну, давай я тобі трошки допоможу. А ще там в тебе якісь яйця є десь.
І на цьому відео буде хру.
Ага, це точно.
Знов.
Що це таке? Сьома, ти ось яєчком пограйся, цей Семенчик.
Що це таке? Снігу. Що це таке?
Дивись.
Ось подиви.
Привіт.
А що это ви тут делаете?
Так, Сьома, все, іди з кадра. <laughs> Іди.
Да.
Сашунь, ну що там в тебе попалось?
Це ось.
Покажи.
Ось.
Де?
Та іграшка.
Ось яка халя. Це ж ця подружка її, овечка, як там її, Сьюзі.
Да.
Вона дуже любить бути медсестрою. Овечка медсестричка така. Що ще в Сашунчика тут є? Що ще покажи? Скітлз, да? Сашуні ще є M&M's. Такий Сашуні є Ментос. Він колись дивився.
Що це?
Ти пам'ятаєш, ти колись дивився чувака, який ото тестував всякі такі.
Там тут теж тут.
Да, і ти дуже мріяв, щоб в тебе теж було такі там, типу, Ментос. Що ось така мамба. Склади їх отак, будь ласка, в рядочок. Склади і покажи, що в тебе там є. Вау, а ну, що там? Вау!
Отакі.
А ну покажи. Я теж такі ще не пробувала.
Сашуня такий смішний.
Ага.
Серйозно. Ой, дякую. Ось такі класні ментульки. Вау, смак який смачний.
Диви. Сім.
Угу, з таким наповнювачем. Сашунька, ну що там ще тобі?
А ковтати хоч можна?
Що?
Ковтати можна?
Ні, це жвачка. Які ковтати? Ось ці можна ковтати. Оце мамба. Що там ще в тебе є? Покажи бігом.
Не понятно, що він означає.
А ну-ка. Це ж Мікі, дивись, шоколадка така маленька, молочна. Так.
Боюсь.
Тебе яєчко, покажи, дивись, яке яєчко. Inside Out, це ж мультик, як думки на виворіт. Думками на виворіт. Так. Що ще, Сашуні, є?
Давай голос поставити.
Кіндер. Кіндер шоколадик, да? Так, класно, кіндер шоколадик. Сашунька, що в тебе що тут є? Ну, ще отаке. Шоколадочка така. Ну, ще, а он ще в тебе якесь яєчко. Кіндер surprise он є. Що тут таке теж там крижне серце? Чи що? Давай, покажи, що там.
Зараз.
Відкривай його. І це яйце, мені теж цікаво, що ці іграшці взагалі, я не уявляю навіть, що може бути в ось такій ігрульці. Ой, в такому яєчку. Це овечка Сьюзі така. Ха-ха-ха. Класно. Колекцію твоїх цих.
Пошукаю квитки.
Бачиш, який ти вже ловкач. <laughs> Скоро навчишся яйця ці відкривати, щоб бистренько так раз-раз і відкрилися. Ну, давай. Відкриваємо, відкриваємо. Отакі шоколадики там, Сашуні, да? Запасся. Так одразу іще відкривай це теж. Да? Смачний ментос, Сашуль.
Да.
Тобі сподобався? Тобі сподобався мій surprise? Подивись на мене.
Да.
Ну, подивись, я не бачу. Сподобався?
Угу.
Клас. Добре, зараз якраз поїсиш всі шоколадні яєчка і поїдемо на футбол, да, Саш?
Да.
Сьогодні у нас дуже якась така похмура погода і захотілося чогось такого прям солоденького.
Да.
Угу. Ось є улюблений мій M&M's. Це Сашунькин улюблений. Хе-хе.
Меня нам да?
Ну так.
О, а це напевно можу відкрила.
Це не можеш, це міцно-міцно закрили. Давай.
Да.
Ну відкривай там, що це. Це з думками на виворі, да? А ну покажи, що там за іграшка. <laughs> Прикольно. Це гумка! Класно. Гумка зі злюкою. Думка злюка. <laughs> Це ізвіліна мозгова злюка, яка за злість відповідає. <laughs> Да, Сашулька? Класно, будемо її стирати, значить. Так, а чупа-чупсику що там? Ой, боже, кіндеру що було? Чупа-чупсик просто така Ой, жум. <laughs> Боже. Класна цукерка така лежить, я на неї дивлюся і постійно чупа-чуп, чупа-чуп. Це теж чупа-чуп, це велика така. Ось така маленька, така велика.
Вот не поміщається.
В рот справді не поміщається, прикольно. Сашуль, ну що там, давай.
Що там там?
Ось на поняття, що це воно таке.
Браслет якийсь, напевно. Чи що, вау, яке щось красиве.
Все, да. Ось подивись.
Дун, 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 дун. Вау, це для Юлічки, напевно.
Давай. Да.
Це такий браслет для маленької Юлічки.
Да. А ось я взяв гумку відкрив.
<laughs> Класно, дякую, синок. Гумку Сашунька вже дістав. Класна гумка. Класно. Ну що, ти будеш ще щось пробувати звідси?
Будемо стирати.
Будеш зараз ще щось їсти? Класний surprise?
Класний, але я тут не догадую, що відкрити. Давай мамбу.
Не догадуєшся, ну ти якось так вибереш, що тобі захочеться. Ну добре, давай будемо пробувати.
З яблуком.
Да, гарного дня тобі, солоденького.
Да.
Так класно тобі коробка сюрприз сподобалась. Настрій покращився?
Да.
Ти де, Саш?
Та ось.
<laughs> Добре. Каже, bye-bye!
Bye-bye.
Смачненького, солоденького, ням-нямунькики, бусі-бусики, муа-муа-муа-муа.
Да.